двадцять восьмого серпня у Кривому Розі проголошено День жалоби. Але це не зупинило Р Ф завдати чергового ракетного удару. Понівечені будинки, машини, об'єкт цивільної інфраструктури. На місці працюють усі служби.
Ще в шокі була. Мені дуже страшно було, як будто рядом. Ну, я не знаю, це, це просто ужас.
Бо я бачу, як він летів і різко упав униз.
Більш важкий емоційний стан, тому що люди розуміють, що кожного дня так все більше і більше м, ракетного обстрілу, тому так.
На цій автостоянці люди спокійно залишили свої машини. Але вибухова хвиля й не оминула це місце. Понівечені машини, розбите скло. Ось що зустріло власників автомобілів після влучення по цивільному об'єкту.
Почула, як повилітали е, стекла з вікон наших сусідів. Я на п'ятому поверсі, вони вище. Вони злякалися, я чула, як вони бігли, там все перелякалися. Але потім побігла на стоянку, якраз вона позаду дому, і побачила, що з машиною все погано.
Після вибуху доставлено до лікарні шість чоловік. Травми різного ступеню важкості, ну, переважно це середній ступінь важкості, це вибухові травми з переламами, з забоями, з струсами головного мозку.
Куди цілили окупанти, одному Богу, звісно.
Щодо пошкоджень, зараз ще йдуть, ведуться підрахунки, але більше десятка будівель зазнали пошкодження різного ступеню характеру, вибиті вікна, шибки. Зараз, ви бачите, працюють всі комунальні служби. Надається вся необхідна допомога поруч людям, які розташовані, і розгорнені штаби. На превеликий жаль, досвід роботи в таких випадках ми вже маємо. Дякую Д С Н С службам, які оперативно, миттєво виїхали на місце прильоту, розгорнули і розібрали завали. На цю хвилину вже майже завершено все, то ситуація тяжка, але контрольована.